Зібрав ось таке замовлення. Це в мене колекторний двигун від пральної машини. Це регулятор обертів US52, 400 Вт потужності. Для такого двигуна з головою вистачає. По модернізації радіатор охолодження на симісторі, встановив контакти мама на контакти від самого регулятора, під'єднав до двигуна, зробив підключення, перемичка. Цей замовник мені відправив ось такий двигун, я під'єднав, зібрав повне замовлення і відправляю сьогодні до замовника. По плюсам цього регулятора з двигуном, цей регулятор виходить, підтримує навантаження, підтримує потужність під час навантаження. Тобто, якщо ви зробили якесь навантаження на двигун, якщо це у вас, наприклад, віялка, то це не критично. Якщо у вас свердлильний станок, або шліфувальний, або медокачка, або дровокол, під час навантаження швидкість двигуна падає, цей регулятор це розуміє і подає більш потужності на сам двигун. Через це дуже класно така комбінація. Двигун ось такий від пральної машини колекторний, в якому є щитки. Це двигун, в якому є щитки, тому що є двигуни від пральних машин, в яких немає щиток, і то асинхронний двигун. А це вже колекторний. Тож таке замовлення відправляю замовнику і хай працює.